Смачна страва із кабачків. Кабачковий торт. Кабачок очищаю та натираю на крупній терці. Додаю сіль та залишаю на 10 хвилин постояти. Та зливаю зайву рідину, яка утворилась. Далі додаю яйця, перець за смаком, зелень кропу і борошно. Викладаю на сковорідку по 3 столових ложки і обсмажую з обох боків. Тепер млинець змащую соусом, в мене майонез і чесник. Та трішки посипаю свіжим помідором. І так повторюю з кожним млинцем. Гарний, смачний кабачковий торт. Ставлю в холодильник, щоб настоявся. Всім дякую за перегляд. Смачного!